Дієтичні добавки польського виробника сьогодні у нас з вами в асортименті. І давайте розглянемо, що в нас. Це ті продукти, які сьогодні ми маємо завдяки нашому польському виробнику. Щось у нас є представлене на сторінках каталогу, щось можна замовити на сайті, чого немає в каталозі. Домін, давайте з ними хоча б почнемо з основних БАДів, ті, які потрібно мати. І на слайді в даному випадку є як мінімум два продукти, які, я вважаю, на постійній основі можна споживати. Це розлужнювач прошик засадовий і омега три ненасичені жирні кислоти. А ми з вами поговоримо ще декілька слів про бренд. бренд. Це компанія Langsteiner, це спільне польсько-німецьке виробництво. Поляки, власники, але вони разом з німцями сформували процеси, не лише бо вони мають свою лабораторію дослідження, але й виробництва, і приймають участь дві країни у виготовленні цих біологічно активних добавок. Мені дуже імпонує, що це виробник, який має багато нагород, тобто вони виходять своїми продуктами на європейському ринку, змагаються і отримують ці нагороди за свої продукти. Тобто це не просто компанія, яка десь щось там виробляє, а які конкурують сьогодні і змагаються на високому рівні біологічно активних добавок із різними виробниками. Вони виробляють висококласні продукти харчування і фармацевтичну продукцію. Відмінною рисою виробника на ринку є висока інноваційність у поєднанні з натуральними компонентами в основі всіх продуктів. Пам'ятаєте, хто був на минулому зумі, український виробник працює лише з натуральними екстрактами і рослинами та компонентами в складі. І ви там бачили, бо я розписувала вам кожний складник, що там абсолютно натуральна сировина в кожному продукті. Це дуже круто. Ми точно не нашкодимо організму, але маємо шанс йому допомогти дуже близьким до коду нашої клітини набором компонентів, які будуть компенсовувати. Так само і польсько-німецька компанія Langsteiner навчилась інноваційність і технології переробки сировини витяжок поєднувати з натуральними сировинами, компонентами в основі всіх продуктів і використовувати все, що нам дає природа. А природа є джерелом різноманітних інгредієнтів, які можуть ефективно зміцнювати наше здоров'я, що, якщо використовувати їх належ-, належним чином. Тобто із натуральних е, речовин, е, вірніше компонентів робити витяжку і використовувати її в біологічно активних добавках. Ця концепція привела компанію в дев'яносто четвертому році до її е, створення, яка орієнтується на виробництво препаратів для зміцнення організму людини саме природнім шляхом. Я хочу, щоб ви розуміли, ми як LIVESTA розглядаємо свій асортимент лише дуже високоякісного виробника і того, який дійсно може нам дати продукт того рівня, який буде мати результативність. І на Langsteiner ми в цьому переконалися, вже не один рік переконуємось і продовжуємо це робити, і це виробник, якого ми з задоволенням бачимо в своєму асортименті. Звісно, є якісь моменти, наприклад, я знаю, що всі любили препарат антихолист, але, знову ж таки, залежить ринок від сировини. Сировина монокаліна, який входить в склад, якого там було десять відсотків в препараті, дуже подорожчала. І в них змінився цей продукт, вони залишили всього три відсотки монокаліна. Тобто, якщо я пила капсулку, то тепер би треба було три капсули випити, а цінова політика навіть виросла. Тому ми сьогодні не готові закуповувати цей продукт, тому що він буде дуже дорого коштувати. І, в принципі, на ринку можна знайти з більшим вищим дозуванням цього, тих компонентів, які мають антихол-дію.
І е, поки, поки що ми не можемо тут конкурувати з цим продуктом. Тобто є от такі от моменти, які, чому, власне, там, бо, блін, чому забрали класний продукт? Ну, ми просто так не забрали його, ми нічого просто так не робимо, і ми, звичайно, за, не проти. Тому є деякі моменти. Якість, надійність та безпечність продукції Langsteiner підтверджено чисельними сертифікатами, в тому числі джі ем пі і ай ес о, а також європейськими та міжнародними нагородами та призами, власне, те, про що я говорила. І уявіть собі, зелена кава Лангштайнера має таку нагороду на європейському рівні серед зелених кав, як е, кінопремія в Оскарі. Це найвищий степінь нагороди, тобто вони визнані як найкраща зелена кава в Європі. А отже, ми можемо, не замислюючись, довіряти цьому продукту, бо зеленої кави на ринку вагони і тілешка, як я кажу. І зрозуміти, яку зелену каву купити, тому тут ми завжди даємо гарантію того, що ми не просто ми офіційно завозимо виробника, ми проходимо з ним всі системи і висновки гігієнічні та інші, які дозволяють сьогодні робити. Не треба думати, хороше це чи погане. Якщо цей виробник є в нашому асортименті, і ми його розглянули, і він має такі регалії, то він однозначно хороший. Вже інше питання, потрібен вам цей продукт чи не потрібен, то вже треба розглядати і задавати таке запитання.